Спірея – гарний невисокий кущ родом із Японії. Спірея перекладається як вигин або спіраль. У висоту цей кущик не більше одного метра. Корінці у нього тонкі та довгі, гілочки тоненькі і добре гнуться, коричневого кольору та гладенькі на дотик. Листочки овальні із зубчиками. В тіні вони темно-зелені, а ось на сонечку ніжно-зелені, ніби золоті. Цвіте спірея рожевими дрібними квіточками. Крона у спіреї широка і зазвичай кущик круглої форми. Цей кущ невибагливий у догляді, але він дуже любить сонечко, тому краще його посадити на сонячному місці. Давайте з вами пригадаємо, як доглядати за спіреєю. Спочатку ми підпушуємо ґрунт навколо нашого кущика, а потім рясно поливаємо кожен кущик. При гарному догляді спірея через рік порадує нас ось такими ніжно-рожевими квіточками. Дякую вам за увагу!